Ішов на срочку, вже думав, що я там буду воїном, підготовлять такі, як в, в американських там фільмах. Ганяли просто капець. Перший вихід мій, як нас везли, я плакав такими сльозами, то посадок нема, трупаки валяються. Я вже зрозумів, що я не хочу навіть отсюди вертати. Я пекача в руки і давай. Слышь, хохол, ти думаєш, ти не, ти думаєш, ми не знаємо, де ти? Я, в мене такі очі, я аж присів. Ну, вб'ю так вб'ю, все, значить така моя судьба. І передаю, що Ісус двісті. Ми його загрузили на хаммер. І ото я на двохсотих отако сів, отако на хаммер і кажу, слава Богу. Отако перехрестився і кажу, мама, я скоро позвоню. <laughs> Типу маленькі берлоги, типу. Мимо. Так що то так, все добре, мама. На службу прийшов я ще в двадцять першому році. Так якось приучували на срочки до цієї війни, а я ще як ішов на срочку, вже думав, що я там буду воїном, мене там підготовлять такі, як в американських там фільмах. Все. Увлекся цією війною, там собі заказував ер пе ески, бронежилети вже заказав, все підготовив. А мене начальник застави не відпускав нікуди. Бо в мене було багато затримань на кордоні, там сигарети я ловив, ловив дуже багато людей. І не хотів нікуди не відпускав, взагалі, там не балакав навіть зі мною про це. Я тишком-нишком, там пацики помогли, я там до начальника кажу, заберіть мене тихенько, щоб не знав, ну, начальник. Через дві неділі кажуть, собирайся, і я поїхав. І як мені мама казала, каже, підпишеш контракт і зразу тебе десь запруть, типа, і плакала. А я, а я типа, хотів уже цього, бо я побував, типа, в зведеному, поняв, що це, що це за двіжуха, там молоді пацани, вся. І думаю, зараз я підпишу контракт і поїдемо. Підписав, забрали мене опять зведений, ми бігом підготовились, нас підготовлювали ССОшники, підготовлювали. Приїжджали ці, е, батальйони Дунави, там пару чоловік з батальйону, самих підготовлених таких, теж нас підготовили, ганяли просто капець. Воював я на Бахмутському напрямку, Курдюмівка, Андріївка, желізна дорога, ми відбивали желізну дорогу, разом під двадцять восьмою бригадою ми стояли. Перший вихід мій, як нас везли, я плакав такими сльозами. Начальнику відділення, лейтенанту другу Артуру, кажу, якщо я загину, кажу, мамі кажи, що я її дуже сильно люблю. Заводять ночі нас на позицію. Ми йдемо, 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 йдемо. І довго йти там. Одну пройшли локацію, другу локацію пройшли, через поле там перебігли, зайшли. Я зайшов в темному, а то посадок нема, трупаки валяються. Ми день побули на позиції, я вже зрозумів, що я не хочу навіть отсюди вертати. Я пекача в руки і давай, <laughs> смали. Ну, типу, мені ця тема зайшла. Я як поїхав на Донбас, я думав, що там так і воно й буде.
Що?
Копається тут, коротше. Облаштовується вглиб все.
Ну і тут.
Я і мій коріш Нікіта, ми залишилися вдвох на позиції. І кажуть, все, пацани, готовтесь, типу, просматрюйте, у нас три, часа три-два ночі поміняють. Все тихо було, нормально, а, але ми виходили дуже погано. Коли ми виходимо, я пам'ятаю, отак, я виходжу, повертаю голову, так вісімдесят друга падає йому в бліндаж, загоряється бліндаж. І там був такий позивний Ісус. І передаю, що Ісус двісті. І я таки думаю, ого. Кажуть, типу, що біжіть туди, допомагайте винести трьохсотих і двохсотого оттягніть десь. Я забігаю туди на позицію, дивлюся, Ісус цей трохи під, ну, горить. Ну, я все понімав, типу, не було там гидко, щось там, не ригав, там нічого. Е, дотягнули ми до, до Івака, пере, трохи переждали, поки перестали гасити по нам. І давай далі їх тягнути, там поле було по полю. Коротше, три кілометри ми його тягнули. Забрав його, ми його загрузили на хаммер, двохсотих загрузили, там пару двохсотих. І ото я на двохсотих отако сів, отако на хаммер і, і кажу, слава Богу. Отако перехрестився і кажу, мама, я, я скоро позвоню. <laughs> П'ять днів у нас було відгулу, типу віддиху. Після цього е, опять на позиції треба йти, на ті самі. Йшли по полю. І по нам працює пекач, коротше. Ми йдемо по полю, я отако впав, повзу. Типу. І мене, типу, воно видно, типу, трохи там чуть-чуть е, так скосо, там з метрів з п'ятсот він працює по нас. І видно, типу, як ідеш, а як упав, типу, ні. А в мене рюкзак такий набитий, типу, БК, все. І я чую, типу, в мене рюкзак щось хилиться. А воно тако мимо, е, рюкзак отак прошиває. Раз прошило, другий раз прошило. А там були в мене сухпаї е, ці, е, польські. І воно прошило, коротше, все отако в рюкзаку, цьому слизі оцьому. <laughs> Я типу йду старший, в мене так радійка висить, одна і друга радійка. Типа наші балакає, а це комбат балакає. І він мене з дрона веде і каже мені, що каже, іди, я тебе буду там, де світиться, типу, будеш прострелювати. Я заходжу в такий бліндажик теж, така норка класна, я, така позиція класна, блін, я так хотів там остатися. Я туди пригаю, коротше, і там щось бурчить. А там, а там коротше, ці трьохсоті, коротше, остались двоє. Я заходжу, я падаю на, на нього, типу так на нього, а там ще автомати валяються, все. Ми туди падаємо, коротше, о, все. Коротше, кажуть нам, каже, б'ю отуда, бо ви дуже багато зайшли. Типу, тікайте звідти, бо, бо дуже багато зайшли. А ми чуємо, типу, голоса. Вони нас теплік просто не стресували, не вбили. І я чую, кричить мені, слышь, хохол, ти думаєш, ти не, ти думаєш, ми не знаємо, де ти? Я, в мене такі очі, я аж присів. О, бля, мене аж, мене аж мурашки пішли. <laughs> Я йшов з тією думкою, що умру так умру, але вірив в Бога просто. Я завжди молився Богу. Казав, Боже, поможи на позиціях, перед позиціями, молився. Стільки раз прилітало так, як до берези, ну, отак, як до тієї берези. Я отак тягнув двохсоту тоді.
То прилітало таке, як до берези, я просто не падав навіть. Я отако просто пригнувся, і даже ні, а потім просто став і думаю, ні одного осколочка до мене не прилетіло. Я завжди вірю в Бога, я думаю, ну, є Бог, що так спасає, типу. Всі думають, що прикордонники це лише на кордоні десь служать, стоять там десь на постах і ловлять цих ухилянтів. Насправді я скажу, що бойові бригади є прикордонники, і навіть не бойові брига-, ці, за, за, за просто загони прикордонники, вони всі воюють так само, як і остальні. Всі в гарячих точках знаходяться так само, як і остальні. Да, під, під якоюсь бригадою, але вони так само всі виконують обов'язок один і той самий, що і всі, обороняють нашу державу. Якщо ви не знайшли десь або хочете кудись, то лучше долучайтеся до нас, до прикордонників. Тут є і колектив, і забезпечення хороше, і ну, будеш жити як вдома, але просто, ну, ну як вдома, але не, не вдома. <laughs> Якщо народ весь підійметься і пойме це, що отак ось всі встали і сказали, ми йдемо, ми йдемо туди і будемо боронити своє і відбивати ці території, а не одні гуляють, одні десь там за кордон хочуть втекти. Ну для чого? Ви ж тут жили, ви ж тут живете, типу. Це ваша держава, ваше, ваш дім. Ви маєте це все захищати. Щоб ви були впевнені, де ви є, і щоб всі вернулися додому живі, здорові до своїх сімей. І хай ця війна закінчиться для всіх нас, і настане мир, і всім мирного неба.